Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – п'єса, особливості жанру. Будемо читати уривок п'єси за Лесею Мовчун «Горіхові принцеси». Розпочнемо наш урок із розгадування ребусу. Спробуйте, будь ласка, його розгадати. Що зображено на малюнку? Торт та смайлик сміх. Яке слово було загадане? Слово горіх. Молодці, поплескайте собі. Урок почнемо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть число, букви та буквосполучення. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу та працюйте. Прочитайте, будь ласка, слова та запишіть їх у зошити. Зима, сніг, хліб. Прочитайте, будь ласка, прислів'я. Як ви його розумієте? Зима без снігу, літо без хліба. Запишіть, будь ласка, це прислів'я в зошити. Сьогодні ми з вами ознайомимося із п'єсою. Що таке п'єса? П'єса – це твір, призначений для розігрування на сцені. З якими словами у вас асоціюється слово «театр»? Коли ви чуєте слово «театр», які слова вам спадають на думку?
Можливо, це сцена, актори, акторка, актор, глядачі, завіса. Можливо, навіть хтось згадав слово п'єса, бо п'єси саме розігруються в театрі. Актори грають п'єси на сцені, показують нам виступ свій. Дізнаймося, з чого складаються п'єси. Я буду читати, а ви намагайтеся встигати за мною, також читайте. П'єси складаються з діалогів між дійовими особами, які говорять репліки по черзі. Репліка – це висловлювання одного співбесідника. У п'єсах є ремарки, примітки автора, які описують зовнішність та характер дійових осіб, місце і час дії. Так з чого складається п'єса? Що таке репліка? А що таке ремарки? Сьогодні ми будемо з вами читати цікаву п'єсу. Познайомимося спершу з автором цієї п'єси. Леся Вікторівна Мовчун. Народилася двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у місті Києві. Вона є постійним автором рубрики «Наш скарб рідна мова» у журналі «Барвінок». Має кілька сотень публікацій у журналах для дітей «Малятко», «Барвінок», «Соняшник», «Перець», «Пізнайко», «Стежка», «Однокласник», «Веселка» та інші. Можливо, ви читали якийсь із цих журналів. Леся Мовчун написала п'єсу «Горіхові принцеси». Ми будемо з вами її читати. Скажіть, будь ласка, а як ви гадаєте, про що буде йти мова? Чому ти так думаєш?
Дійові особи в цій п'єсі: Каскар, Онук, Джоан, Ніколь, Мачуха, Чаклунка, Король, Принц, Фея один, Фея два, слуги, ельфи та феї. Послухайте, будь ласка, текст цієї п'єси.
Леся Мовчун. Горіхові принцеси. За мотивами англійської народної казки «Уривок». Сцена перша. Онук. Діду, а можна послухати казку? Дозволь. Каскар. Що ж, розповім. Жив на світі король. Донечку мав яснооку Джоан. Врода її не підвладна словам. Тільки що то, як на світі ведеться, ниточка щастя то в'ється, то рветься. Вмерла у них королева матуся. Рік у скорботі минув, оженюся, вирішив мудрий король. І в покої інша дружина ввійшла із дочкою. Юну принцесу всі звали Ніколь. Донькою визнав її сам король. Онук. Мачуха теж полюбила Джоан. Каскар, хитаючи головою. Кинула погляд і тісно бровам. Стала на хмурім обличчя її. Розпочалась колотнеча в сім'ї. Тільки Джоан і Ніколь дві сестри, раді життю, мов привабливій грі, ділять турботи і сум до кінця. Гладить по голові онука і зітхає. Буде печальною казка оця. На прохання мачухи зла чарівниця зачаклувала Джоан. Обличчя дівчини перетворилось на телячу мордочку. Ніколь, щоб урятувати Джоан, пішла з нею до іншого царства. А там захворів син короля. Сестри пообіцяли вилікувати його. Каскар. Ось уже й ніч. А що темна й глибока, сестри вартують і сплять у півока. Десь о дванадцятій принц таємничо встав, як сновида з поблідлим обличчям вийшов з палацу, принцеси за ним. Лісом ідуть неприглядно густим. Принц у печеру заходить, а з неї ельфи летять і випурхують феї. Сцена сім.
Ельфи і феї оточують принца веселим і гомінким натовпом. Ельфи і феї. Ну, веселитись, танцюй до знемоги, з радістю в танець ведуть тебе ноги. Ніколь і Джоан спочатку ховаються за деревом, потім заходять у печеру і причаються в темному куточку. Фея один. Подружко, знаєш мою таємницю? Шепоче щось на вухо феї два.
Ну і хитренька. Дай цмокну у щічку. Принц бідолашний вже з нами до віку.
Фея один показує яблуко. Ще таємницю відкрию велику. Тільки відкусить він яблуко це, стане рум'яним у нього лице. Погляд блискучим, а розум бадьорим. Путь на цей бал не згадає ніколи. Фея два показує ларнет.
Маю і я, мила фея, секрет. Десь де є на світі Джоан чи Джанет, мусить обличчя своє затуляти, бо голова в неї наче в теляти. Чари знімає цей срібний лорнет. Хай лиш торкнеться до нього Джанет.
Джоан тихо. Як же у феї відібрати оте? Ніколь тихо.
Біля печери ліщина росте. Вийдемо, люба, горішків нарвати.
Джоан лукаво. Вміємо трохи і ми хитрувати. Джоан і Ніколь, нарвавши горішків, висипають повні джмені на землю в печері, і ті котяться під ноги феї один і феї два. Обидві феї, намагаючись зібрати якомога більше горішків, випускають з рук яблуко і ларнет. Джоан і Ніколь піднімають чарівні предмети і тікають з печери. Каскар добродушно сміється. Ха-ха-ха! Кмітливі принцеси горішків нарвали, таку веремію зчинили на балі. Фея один. Дивися, горіхи, лови, піднімай, у мене дві жмені.
А в мене нема, фея два.
Каскар. Покинули феї скарби чарівні. Ніколь радісно. Це яблуко принцу. Джоан підхоплює.
А лорнет то мені.
З Джоан із принца спадають чари. Каскар. Сивий король вранці думав, що сниться брязкіт і гамір і сміх у світлиці. Радість була невимовна велика. Принц усміхався, Джоан гарнолика, поруч з Ніколь, мов ясний промінець. Онук.
Діду, дідусю, оце вже кінець.
Каскар. Так, мій онучку. Онук.
Шкода, дуже мало.
Каскар. Казка в житті довго-довго тривала. Принц одружився Джоан, А Ніколь взяв за дружину могутній король. Дякую за увагу.
Чим, на вашу думку, відрізняється читання казки від читання п'єси? А від перегляду мультфільму? Трошки відпочинемо.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. То природа хороша, то погода хороша, то співай моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята, тому в житті нам завжди щастить.
Всі ми, всі ми каченята. Завжди, завжди щастить.
На грайливе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Навіть бабцю з дідусем вже нічого не спасе, каченята з дідусем кричать кря-кря. Сонце, небо, річка, дім, закружляли в танці тім, закружляли в танці тім, щодня, щодня. Разом з ними бегемот, хоч не знає навіть нот, також відкриває рот, гудить кря-кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята, тому в житті нам завжди щастить.
Всі ми, всі ми каченята. Завжди, завжди щастить.
На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Всі повторюйте танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок. Кря, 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 кря. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його і ти щодня, щодня. Ну, гляньте, бегемот, величезний бегемот, як танцює без турбот. Кря, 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 кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята, тому в житті нам завжди щастить.
Всі ми, всі ми каченята. Завжди, завжди щастить.
Підготуємося читати п'єсу за особами. Прочитайте, будь ласка, уривок п'єси. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу та читайте. Продовжуємо читати. Ставте відео на паузу. Сцена п'ять шість. Читаємо, ставимо відео на паузу. Продовжуємо. Сцена сім. Ось ми з вами прочитали п'єсу. На уроці ми будемо читати її за особами. А зараз виконаємо завдання у зошитах. Випишіть, будь ласка, з п'єси десять іменників та визначте число кожного іменника. Над кожним іменником напишете, якщо це однина, то олівцем пишете одн, якщо це іменник в множині – мн. Поверніться, будь ласка, назад відео поверніть. Знайдіть і випишіть зошити десять іменників.
Ставте відео на паузу та працюйте. Наступне завдання. Перед вами хмара слів. Випишіть, будь ласка, в зошит всі слова, що стосуються поняття п'єса. Ставте відео на паузу та працюйте. Ось і закінчився наш урок. Ви гарно сьогодні попрацювали. Але спочатку, перед тим, як ми завершимо урок, оберіть, будь ласка, лист, який ви хочете відкрити. Якщо це зелений лист, доповніть, будь ласка, це висловлювання. Сьогодні на уроці я навчився або навчилася. Якщо це червоний, на уроці я запам'ятав, запам'ятала. Помаранчевий. Найкраще мені вдалося. Фіолетовий. Найбільше мені сподобалося. Синій. Урок завершую з настроєм. Жовтий. Труднощі виникли. Дякую вам за роботу на уроці.